три де-моделювання в Сапрі SolidWorks, і в даній тематиці, в даній серіаді блоку відео розберемо ось такий стіл, стіл-трансформер на два, на дві частини, котрі складаються, складаються, саме трансформуються в таку лаву. Бачимо, що це металевий каркас і зверху стоять ось такі дерев'яні щити, сама стільниця і сидіння. Також поступово пограємося саме з моделюванням даного проєкту збірочкою зверху вниз. Вже використаємо саме розміщення команду створити компоновку, створимо блоки і через блоки все це діло скомпонуємо. Потім пограємося, до прикладу, задамо маси, потім задамо центр мас, пограємося, до прикладу, зараз можна поставити центр мас, окей. І подивитись, де він буде знаходитись і наскільки все це діло можна закомпонувати. Паралельно це все діло <clears throat> витягнемо десь в інтернеті, знайдемо ергономічні розміри цього діла, до прикладу, як висота поверхні стола, тут відстань від даної до даної точки, до прикладу. Ось такі ці всі розміри, які нам цікаві. Місце посадки від нуля, місце саме висоти стільниці ергономічно. Відповідно, це все діло, всі цим ділом пограємось і подивимось, як це все моделювати більш таким, скажімо, прогресивним методом. В попередньому відео показував, як будував ніжки, стіл із складними ніжками, перегляньте. Більш простим також метод зверху вниз, але більш простий, простішим методом. Тут же ми трошечки це все діло ускладнимо. Це все в рамках підтримки якраз проєкту відеотеки уроків з три де моделювання, котру я наповнюю. Всі, нагадую, що всі відео як розпорошені, вони доступні, але як згрупований концентрат матеріалу саме знаходиться ось в даній відеотеці. Це комерційний проєкт, вона платна, кому потрібно. Хто хоче більш детально вивчити SolidWorks, в принципі, вона якраз створена, як ідея її створення була для того, щоб поглубитись, поглуб, поглубитись в знання SolidWorks, саме його як інтерфейс та налаштування, саме його вивчення більш детально, розбив це все діло на розділи, навчальний, навчальний блок номер один для початківців, початківців для пришвидшення роботи, є інформаційна складова, є також швидкі переходи, це все зроблено на базі Google таблиці і так, і так далі.
Нагадую, що весь матеріал, який тут йде в наповненні, він в відкритому доступі. Це збірна солянка з різних блогерів, YouTube, TikTok, і я говорю, що це робота саме виконана в даній відеотеці уроки моделювання саме в наповненні та в структуруванні. Займаюся даною відеотекою вже більше, напевно, півтора року, практично, напевно, два. І той, де я бачу, що є проріхи в матеріалі чіткому, до прикладу, давайте розберемо ескіз. Заходимо, що є от куча команд, до прикладу, сімдесят п'ять команд вкладочки ескіз, є загальний матеріал, там я використовував, і є по кожна команда має своє, своє відео, як, до прикладу, от, <clears throat> вибрати, масштабна сітка, ескіз і так далі. По черзі, прямокутник, як з ним працювати. Є посилання, ось відео на YouTube, бачимо, що більшість це посилання на YouTube. І якщо я не знаходив в YouTube, до прикладу, іншого гарного матеріалу, я його записував самостійно. Десь понад до двохсот відео я вже записав. Вони є як на моєму каналі відкрито, знову таки наголошую, вони всі відкриті. Дана відеотека, як комерційний проект, я просто як для підтримки її розвитку, вона наповнюється, беру гроші за це. Добре, окей. Отже, повернемось. Дану конструкцію ми розберемо, я думаю, за декілька відео, відеоматеріалу, записаних відео, думаю, розберемо поступово, думаю, будемо також паралельно дискутувати на дану тему. Тут є нюанси, які ми це все зробимо. Паралельно буду записувати, чекати на ваш фідбек, чекати зауважень або ж конструктивних рішень, які ви надасте. Зараз вона в поточному виді. Отже, будемо рушати в даному напрямку, і якраз даних, даним матеріалом, тут же відеотека, ось вона є розділ для початківців саме е, так, хоткей і, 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 і практика для, практика для початківців, котрі наповнюють дану відеотеки. Нагадую, що вона інтерактивна, що, наповнюється постійно, розвивається. Ось, ось дане, ось останнє відео, котре я записував, дані складні ніжки, проєктував через звичайний ескіз і записав ось ті три відео уроки. Зробив збірочку, додав взаємозв'язки. Перегляньте, в принципі, на Ютубі, якщо цікаво. А кому цікава дана структурована відеотека, звертайтесь, я надам е, все, скільки вона Як вона наповнена і скільки кожен розділ, в залежності від блоків, що ви хочете взяти, яка її вартість. На це все. Ставимо вподобайки, підписуємось на канал і звертаємось за відеотекою уроків з три де моделювання.